Всім привіт! Мене звуть Ден, я менеджер з автоматизації компанії AlterEGO. Сьогодні я вам покажу, як налаштовувати дозволи для доступу до інформації у системі Pipedrive. Так, першочергово я покажу, як зайти ось в це меню. Ну, наприклад, ми знаходимося у якомусь розділі у системі. Далі ми натискаємо у правому верхньому кутку на, на кнопку та обираємо. Ми можемо обрати одразу керування користувачами. Можемо зайти через усі налаштування компанії. Для цього просто далі потрібно буде трошки е, нижче спуститися, та знову ви зможете побачити е, керування користувачами. Е, Першочергове, що хочу показати, це набори дозволів. Е, <clears throat> Давайте я ось так зачиню, щоб можна було подивитися спочатку, що це представляє із себе таке. По-перше, це усі дозволи, які є у Pipedrive, вони діляться на свої розділи. Тобто перший розділ, це, він називається набори дозволів для угод, але він, ці дозволи також відносяться до лідів. А ці дозволи, вони відносяться майже до всіх інших модулів системи. А також є окремі набори дозволів для таких модулів, як Campaigns, Projects та партнерських інструментів. А давайте розглянемо детальніше набори для угод та для глобального рівня. За замовчуванням додаються два набори. Це звичайний користувач угоди або глобального рівня, та адміністратор модуля угоди або глобальний адміністратор для, для цього набору дозволів. А яка між ними різниця? Адміністратор модуля угоди має повний доступ до всіх, до всього, що можна робити у цьому розділі. Та цей набір дозволів неможливо редагувати, так як просто за замовчуванням адміністратор має усі права. Далі, звичайний користувач модуля угоди. Цей модуль вже можна в ньому робити редагування. Ну, наприклад, ми зайдемо, зробимо якісь зміни. Що ми бачимо? Ми бачимо функціонал, який можна змінювати. Ми бачимо користувачів, які зараз знаходяться у цьому наборі дозволів. Тобто ми, ну, обираємо те, що ми хочемо змінити, там, і далі просто робимо збереження.
Так само можна, наприклад, не звідси, а просто відкрити модуль і натиснути тут «Змінити». Таким чином ми можемо робити редагування. Те саме і з глобальними наборами дозволів. Можемо брати, обирати зміни та робити щось, що ми можемо робити якісь зміни у звичайному користувачі, якщо нам це необхідно. Тобто видати працівнику якісь там, чи більше доступів, чи навпаки зменшити їх кількість. Далі. Ці набори дозволів можна створювати нові, робити окремі групи. Але це можливо робити тільки із тарифу Professional. На тарифі Professional ви зможете створити ще два набори дозволів. На тарифі Power їх можна вже зробити десять, та необмежену кількість можете робити на тарифі Enterprise. Далі, далі наступне, що я хочу показати, це е, можливість, е, е, можна сказати, бачення або візуалізації того, що будуть, е, що, що будуть бачити ваші працівники. Тобто тут ви налаштовуєте, точніше, ви налаштовуєте видимість. Ось. А, наприклад, е, тут можна налаштувати, які воронки будуть бачити ваші працівники. А, тобто, і та додати або видалити працівників, які будуть відноситися до тієї чи іншої групи е, з тією чи іншою видимістю. Так як видимість також є е, ще на такому рівні, коли е, працівники можуть бачити е, усі, наприклад, там, угоди, які є у компанії, е, або, е, наприклад, тільки свої, якщо обрати цей пункт. Тобто у перших, у першому, у наборах дозволів ми обираємо, які дії можуть робити працівники, а з видимістю ми працюємо ось у цьому блоці. У е, <clears throat> наступний блок, який я покажу, це основний, е, можна сказати, тут у табличному вигляді ви можете побачити, е, які, які доступи мають кожен ваш користувач. Також ви можете робити налаштування звідси. Тобто ви бачите, наприклад, ну ось, наприклад, є розділ угод, і, наприклад, ви можете взяти і змінити е, з дозволів, набору дозволів адмі-, адміністратора угоди, ви можете змінити, наприклад, на набір користувача для працівника. Ну, тобто, чи е, навпаки взяти і відключити щось. Наприклад, ви взяли і відключили майже всі доступи.
Ну, ось ці працюють е, сумісно. Так. Е, також це розділ е, для... Тут ви можете ще побачити того, кого ви запрошуєте, е, деактивовуєте, тобто це все про, все про користувача. Також звідси можна е, запросити користувача до вашої системи. Це все, що я сьогодні вам хотів розповісти. Дякую вам за увагу.